В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри! І так, у нас сьогодні з вами одразу два свята. Перше свято – це винесення святих древ Животворчого Хреста Господнього. І друге свято – це мучеників Маккавеїв, матері їх Соломонії і вчителя їх Єлеазара. Ось про ці два свята трошки побалакаємо ми з вами. Ну, а ще третє свято – це, власне кажучи, подяка і освячення перших плодів, які ми з вами збираємо. Ось такі три події сьогодні ми святкуємо. І так, почнемо з першого – винесення древ чесного або святого і животворчого Хреста Господнього. Зазвичай 1 серпня починалися в Константинополі, в Візантії, епідемії. От припадало так. Там дуже жарко, і ті часи починалися епідемії. І от, щоби якось хоч зарадити цьому і запобігти, Церква свята постановила чин на цей день обносити хрест Господній по усьому Константинополю. І, ну, зовсім не так, як ми сьогодні діємо. В нас сьогодні все навпаки. В нас сьогодні як епідемія, то що? Ми кажемо: посиджу дома, нікуди не буду виходити, щоби не заразитися. А тоді все навпаки. Люди збиралися, молилися разом, обходили хресним ходом, і чудо звершувалося, епідемія проходила. Ми пам'ятаємо, що середньовіччя багате було на епідемію, особливо холери або чуми, як ми ще знаємо, викошувало повністю. Тоді, до речі, придумали і карантин. Карантин – це 40 днів в перекладі. Оскільки великі міста були на березі моря, бухти якісь підходили, в тому числі і Константинополь, то коли припливав торговий корабель, його одразу не випускали, а на протязі десь 40 днів чекали. Ніхто не сходив з борту цього корабля і ніхто не заходив на борт цього корабля. А може, вони дійсно хворі там. За 40 днів було видно, чи вони хворі, чи ні. Якщо були хворі, то помирали там усі, а чим ти їм допоможеш? Тоді не було ані антибіотиків, ані нічого такого.
Спалювали той корабель після смерті команди, хто, може, там залишався живим, кому пощастило. І все. А якщо ні, то, будь ласка, заходьте, торгуйте. Значить, у вас все на кораблі добре, ніяких епідемій не було. Отак люди. А ще отак люди намагалися якось, тому що що таке чума? Варто одному заразитися, а там чумні ці воші пригають на крис, потім на людей, і все, і пішло, і поїхало. Цілими містами вимирали. Уявіть собі, і Константинополь в тому числі, і у нього теж була така проблема. А ще люди вважали раніше, що хвороба – це якась дія злих сил. І тому, звичайно, а що можна було протиставити злим силам? Звичайно, якісь певні святині, звичайно, молитву, звичайно, якийсь ритуал певний. Це сьогодні ми знаємо, що хвороби викликають зовсім не злі сили, а ті бактерії чи віруси, якісь мікроби, мікроорганізми, які живуть поруч з нами і в нас, і яких теж створив Господь. От в чому справа. Сьогодні ми, наприклад, так не діємо, як діяли колись люди. А от тоді діяли так. Тому в цей день до сих пір, 1 серпня, ми виносимо святий хрест Господній, щоб кожен міг поклонитися. І взагалі цей день вважається пісним днем, бо згадується, як ми сьогодні читали в Євангелії, страждання Ісуса Христа, згадується хрест Його. Друга подія – це мучеників Маковеїв. І нас тут підводить те, що воно співзвучно зі словом «мак». До маку немає ніякого відношення взагалі, бо слово єврейське «макабі», «макабі» означає молот, бойовий молот. Ну, колись, коли були мечі, не м'ячі футбольні, а мечі, зброя, були й молоти. Оцим молотом можна було добре крушити, хоч ти зверху на коні сидів, хоч піший був ти. Ну, крушили так, що, Боже мій, зуби летіли, і голови летіли, і все. І до сих пір археологи знаходять на полях битви от такі проломані черепи.
Воїнів, які були биті в тому числі і такими молотами. І отут мається на увазі їхнє прізвище Макабі саме і означає оцей військовий молот, який зносить ворогів. Сталося це задовго до Ісуса Христа, до приходу Його, до Нового Завіту. Це ще Старий Завіт. Це, до речі, описано, є такі девтероканонічні книги Старого Завіту, книги Маккавейські. Отам і описано боротьбу юдейського народу за свою, якщо хочете, етнічну ідентичність. Національності ще тоді не було, люди не винайшли її. А от як етнос люди вже себе розуміли, як народ певний, зі своєю культурою, зі своєю релігією, зі своєю мовою і так далі. Пам'ятаєте, в школі колись ми вчили такого Олександра Македонського, пам'ятаєте? Так, який завоював півсвіту він завоював фактично. Аж до Індії дійшов. І Єгипет завоював. Ну, а тим більше і такі маленькі провінційні захолустя, як Юдея, звичайно, воно підчинялося. Але імперія ця надовго не встояла, і вже після смерті Олександра Македонського його друзі, його соратники поділили імперію на частини і стали там в цих частинах правити. Правити. Так от, елінізація. Всі міста півсвіту, головними в них стали це елінська, грецька культура, грецька мова. От як зараз мова міжнародного спілкування — це англійська, а тоді в той час грецька. І якщо ти хотів зробити кар'єру, щоб твої діти були освічені і так далі, тобі треба було вчити все елінське. Елінська мода була теж популярна, елінські імена. Ми знаємо, що навіть часи апостолів були подвійні імена. Одне грецьке давали, це світське ім'я. Він виходив в світ з цим ім'ям. А друге для внутрішнього вжитку. Наприклад, того ж самого Петра, Петрос – це грецьке ім'я, а єврейське його ім'я Шимон.
Павлос. Павлос – це грецьке ім'я, єврейське його і ім'я Шауль. І так ми не знаємо деяких апостолів імена єврейське. Наприклад, Андреос, Андрій по-нашому. Це грецьке ім'я. Як його по-єврейськи звали, ми не знаємо. Оця мода виникла саме з тих часів, з часів еллінізації. І от був такий Антіох Епіфан. Це правитель якраз тої частини, в яка входила і Юдея. І от він вирішив, він настільки захопився еллінізацією, що він вирішив і в тому числі і релігію грецьку, грецькі культи ввести. Тільки грецькі культи. Звичайно, це вже не могло не спричинити ніяких революцій чи повстань. І от саме Маккавеї, рід цей, він очолив повстання проти Антіоха Епіфана. А от сьогодні ті юнаки і діти, їх сім братів було, ну, їх там більше було, я ж кажу, це цілий, цілий рід був. Їх там дуже багато було. Цих, яких ми сьогодні шануємо, вони були юнаками, а деякі діти з них були. І от вони постраждали. Це вже було. А там були ще й ті Маккавеї, які, власне кажучи, на деякий час навіть перемогли. І навіть сформували свою майже незалежну державу ізраїльську. Вони очолили повстання. Частину їх було вбито, як цих сімох братів. Їх дійсно вбили, жорстоко вбили. Це було показово, щоб ніхто з інших не смів повставати проти влади. Але в тому числі їм настільки була дорога їхня отцівська віра, їхня культура, їхня мова. Взагалі-то це ми зараз плачемо і кажемо, от війна. Але ж не забувайте, що це війна йде, яка йде за виживання нашого народу як народу. Не просто як людей, як виду. Можливо, вид людський не постраждає, якщо не стане одного народу якогось. Їх багато вже не стало, скільки було знищено різних народів, які не змогли, у яких не вистачило сили, а перш за все не вистачило духу. От у юдейського народу вистачило духу. Що того Ізраїля? А ми знаємо про нього. А ми знаємо про нього.
Головне, щоб був міцний внутрішній стержень, який би допоміг тобі вистояти. Не на зброю, в одній із молитв воїнам ми кажемо, не на зброю нашу покладаємося. І не зброя перемагає, і це правда, брати і сестри. Перемагає внутрішня віра. Якщо у людей є віра, є ідея, то вони йдуть, вони не здаються. Такий народ не можна перемогти. Для чого? В інтернеті читаю, там одна жіночка: а для чого це нам юдейське свято таке? Для чого нам шанувати? Вибачте мені, бо вони є прикладом. Вони є прикладом, як маленький народ зможе вистояти. А імперій навколо них дуже багато, і кожен хотів собі. І в полон вони потрапляли, і в розсіяння, і що тільки з ними не робили, а вони є. Розумієте? Це приклад. Приклади, якщо ти розумна людина, ти можеш вчитися навіть у ворога. І нічого тобі не заважає. Якщо ти дійсно розумний, а якщо ти дурний, то ти і на власних прикладах не навчишся. Ну що ти, як деко дурне. А розумна людина вчиться у всіх, бо у всіх є чому вчитися, навіть у тварин можна багато чого навчитися. Що вже казати про інші культури, про інші народи. І ми маємо приклад оцих мучеників Маккавіїв, які не пошкодували своє життя навіть, аби тільки зберегти свою батьківську віру, батьківську мову, батьківську культуру, аби мати право бути окремим народом. Розумієте? Хіба ми сьогодні, а ми сьогодні теж в важкій ситуації війни, і ми бачимо, що теж деякі до сих пір уже майже скоро 5 років буде, як війна йде. А вони все балакають кацапською мовою. А вони все сповідують їхню релігію. А вони все вони туди, на Москальщину дивляться, розумієте? От чому я і боюсь за нас, за наш народ. Бо євреї були єдині і є єдині.
А ми, на жаль, ні. Бо у євреїв був один Бог і одна релігія. Хоча і в них були протиріччя, в них там теж декілька релігійних партій було. Але Бог то все одно один. А в нас, вибачте мене, таке враження, що богів багато і кожен свого сповідує. От в чому справа. Начебто ми християни, і в цьому повинна бути єдність, а її немає. Начебто всі ми народилися на цій землі, начебто всі ми українці. І в цьому мусить бути єдність, а її немає. Начебто і розмовляти ми повинні згадати свої корені, на якій мові розмовляли наші князі, на якій мові розмовляли наші прапрабабці, прапрапрадіди. І в цьому єдності немає, на жаль. Ви розумієте? І це проблема. І це загрожує конкретно нашому виживанню. Тому як не згадати тут цих мучеників? Тому як не згадати тут цей народ? Так, вони приклад. Пройти декілька тисяч років і зберегти себе, свої традиції, свою віру. Це великий приклад, в них є чому повчитися. Якщо ми станемо такі, то у нас будуть вчитися. От в чому справа. Тільки ж треба стати. І третя подія – принесення і подяка за святі, точніше, за ті дари, за ті фрукти, за той мед, мак, зілля і так далі, за врожай той, який Господь Бог дає. З давних давен. Це не наша особиста традиція. З давних давен в усіх релігіях подяка була основною. І кожна релігія підносила подяку своєму божеству. І подяка – це те, що нас відрізняє від тварини. Тварина не буде вдячна, я вам чесно кажу. Ну як? Поки ти її кормиш, поки так. Але так, щоб вона там... Та ні, навіть і тварини вдячні. Навіть і тварини вдячні. От люди сьогоднішні не вдячні. На жаль, сьогодні діти вже не дякують своїм батькам.
Вони сприймають це як обов'язок. Ну, ви ж мене завели, значить, давайте, давайте, корміть мене, одягайте, вчіть мене і так далі, і тому подібне. До пенсії докорміть до своїй. А там, можливо, я колись вам подякую. Пам'ятник красивий поставлю на могилу. Нащо мені тільки твій пам'ятник? А от при житті, на жаль, вдячності практично ніякої нема. Так от, можете, у кого є інтернет, хто вміє користуватися, і хто підписаний на мій канал, можете подивитися, і ще в мене є відео, ще записані до війни. І я там казав, що буде війна. Не тому, що пророк, ні. А тому, що я бачив, як люди не цінять мир. Ну от не цінили мир. Не цінили спокій. А коли ми щось не цінимо, тоді обов'язково щось буде. Коли ми нехтуємо здоров'ям, прийде хвороба. Коли ми нехтуємо миром, прийде війна. Коли ми нехтуємо вдячністю, не дай Бог, але може прийти і голод, і все, що завгодно. І інші якісь напасті. Це не через те, що Бог поганий або злий. Ні! Це через те, що людина така. Людина невдячна. Людина безвідповідально відноситься до всього. Я вам казав колись, може, у кого, хто пам'ятає своїх матерів чи бабусь, от спитали би у них, а чи кормили вони хлібом свиней? <laughs> Я пам'ятаю свою прабабцю, у якої не пропадала жодний шматочок хлібу. Вона в мене пережила голод, вона знала, що то таке. І в неї був в духовці противень завжди. І вона оцей весь хліб, який залишався недоїлий, вона кожен шматочок туди на противень, і в неї виходили сухарики. А хліб крихти хлібні зі столу вона завжди обережно в руку собі зметала і з'їдала. Розумієте, оце люди, яких торкнулося горе, і вони потім були відповідальні і цінували кожну крихту хліба. Зараз, на жаль, такого немає. Можеш їхати, я таке бачив, пів буханки, а то й буханка хліба валяється собі на дорозі.
Може, хтось загубив, а може, хтось викинув, Бог його знає. Зараз навіть той, хто називає себе вбогим, каже: «Дайте на хліб», ти йому хліб даєш, він хліб викинув і каже: «Я ж гроші взагалі-то просив, а не хліба». Розумієте? От коли отаке ось приходить, люди перестають цінувати елементарне. І тоді чекай катастрофу. Коли діти невдячні своїм батькам, чекай катастрофу. Коли ми невдячні своїй державі і той системі, хай вона яка є, але слава Богу, але слава Богу, ми маємо інституції, завдяки яким нам не страшно вийти на вулицю. Ми все жалуємося на поліцію, уявіть, що її не стане. А знаєте, що це означає? А що на вулицю ти просто так не вийдеш. Хто завгодно тебе може прибити. Просто. А ми, слава Богу, виходимо. Ввечері, дивлюсь, люди гуляють по вулиці. Це завдяки чому? Завдяки тому, що є держава і інституції її працюють. А ми жаліємося. Нам все не так, нам все не те. І ладно б ми б жалілися і щось би робили, щоби було краще. Багато хто не збирається. Вони жаліються, щоб жалітися. Як деякі роблять революцію, щоб була революція, заради революції. Взагалі-то революцію роблять не заради революції, а заради якихось певних реформ. Але є люди такі, які хочуть по 10 раз на день робити революції, тільки щоб було щось не так. Щось все не по-їхньому. Все не по-їхньому. Все їм не так. В церкві їм не так, в державі їм не так, скрізь їм не так, але робити вони нічого не будуть. Ну, погарлати можуть. І все. Але так, щоб реально засучити рукава і щось робити, щоб було краще, ні, вони не будуть. Так от, брати і сестри, і на сьогоднішній день, на жаль, мало людей вдячних. Мало людей, які дякують Богові, які дякують ближньому своєму, які дякують батькам своїм, які дякують тим, хто жив до них, які дякують ближньому своєму. І не тому, що він щось дав, а тому, що він є. От він є ближній. От він ходить тут. І мені вже не так сумно, і мені вже не так страшно. Це не знають люди, які в місті живуть, і там є багато людей. А от коли ти десь в якомусь селі, яке вже вимирає, на жаль, От тоді, а там іще залишились люди, якихось десяток. І вони раді любому сусіду своєму, який пройде. Бо ти не відчуваєш самотність. Ніякий телевізор, ніякий інтернет, ніякий комп'ютер, ніякий штучний інтелект людині не замінить людину. Без інших людей ми дичавіємо, скаженіємо, ми божеволюємо. Тому церква — це є не стіни і не ікони красиві, а зібрання людей, віруючих людей. А в літургії головний смисл там: «Дякуємо Господові». І вся церква відповідає: «Достойно це і праведно». Головний мотив молитви літургії — це подяка. Подяка за незбагненний і величезний дар Божий, дар вічного життя, дар прощення, дар Його тіла і крові, дар того, що ми можемо називатися дітьми Божими. От сьогодні, брати і сестри, ми і подякуємо за те, що Господь Бог дав нам і плоди, і дає нам життя, тому Він достойний того, щоб дякувати Йому постійно. Амінь.